Маленьке відео на згадку, щоб запам'ятати, як налаштовується реле напруги DigiTOP V P п'ятдесят A. Коротке натискання на стрілку вниз показує виставлену нижню межу напруги. Коротке натискання на кнопку вверх показує виставлену верхню межу напруги. Тобто, як бачимо, двісті сорок п'ять вольт та сто дев'яносто нижня. Одночасне коротке натискання на дві кнопки. Важко виловити, ось бачимо п'ятнадцять, показує час, е, затримки на перемикання. Тобто, якщо воно вимкнулось, то і напруга знову, е, прийшла в норму, то воно буде чекати п'ятнадцять секунд, і тільки після того, якщо напруга все ще залишається в нормі, тоді воно ввімкне напругу далі на споживання. Щоб змінити верхню, е, нижню межу, нажимаємо на нижню кнопку, затискаємо п'ять секунд, як написано, або коли почне мигати стрілка і почнуть змінюватися покази. Все, виставили стрілками, натас-, натиснули на І, і воно повернулося в цей режим. Верхня межа так само натискаємо, затискаємо верхню, поки не почнуть змінюватися цифри. Виставляємо потрібну нам межу, натискаємо на І. Так, ще тут є режими налаштування частоти. Якщо натиснути довго на цю кнопку, але я, в мене генератор не підімкнений і воно частота п'ятдесят автоматично. Так, наче нічого не збросилось. І все залишилося так, як і було.